Дві домовини армійців 236-го батальйону 129-ї бригади тероборони заносять на кладовище їхні побратими. Віталій Кулініч та Микола Овчинников служили разом і загинули разом. Сталося це 1 жовтня на півночі Херсонської області під час контрнаступальних дій.
Це двоє бійців з першої роти. Вони загинули у наступальних діях, у запеклому бою. Надзвичайно важкі для нас емоційно втрати, дуже важко прощатися. Безумовно, це люди, які прийшли і принесли в жертовні своє життя за покликом серця, за вірою у вільну Україну.
Віталія Кулініча пан Олександр знав багато років, товаришували через спільні інтереси, мисливство і все, що з ним пов'язане. Адже саме мисливцем у мирному житті був загиблий Віталій. Каже, до повномасштабної воєнної агресії Росії полеглий не мав жодного відношення до армійської справи, але залишатись осторонь після подій 24 лютого просто не міг.
В первый день, 24 февраля, пошел в военкомат. Его, естественно, отправили оттуда. Сказали, что он не подходит по многим критериям. Но он пошел, напросился в территориальную оборону. Сказал, что он охотник, хорошо стреляет. И его туда взяли буквально в последний момент, перед тем, как закрыть двери.
А ось Микола Овчинников тривалий час працював електрогазозварювальником на залізорудній шахті «Гігант Глибока». Востаннє пан Микола, що прийшов проститися разом з іншими знайомими, рідними, побратимами загиблого воїна, із ним спілкувався зо місяць тому. Якраз тоді полеглий розповідав про обстановку на фронті у північній частині Херсонщини, де й воював та де врешті-решт загинув.
Ну, я с ним работал на «Гиганте». Не знаю, участки рядом были. Ну, так дружили, отмечали праздники. Он первый пошел. Ну, он на фронт. Ну, за нас, можно так сказать. За наши дома, за наш город. Он помогал там молодежи, особенно сварщик, очень хороший специалист был. Сварщик. Что ему свою земля пухом. Он отдал за свою самую ценную жизнь.
Панахиду за упокій душ полеглих за Україну бійців провів священник. Не можна виразити ті слова, щоб втамувати біль втрати, але рідні та близькі мають пишатись їхнім вчинком самопожертви.
Ці люди віддали найдорожче – це своє життя. Віддали за ближніх, за побратимів, за родини за свої, за тих, хто тут перебуває, і за весь народ. Щоб майбутнє покоління Могли існувати з мирним небом над головою.
Родинам полеглих у боях з окупантами вручили нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Нагородити Овчинникова Миколу Івановича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
А також Кулініч Віталія Васильовича нагородити нагрудним знаком третього ступеня посмертно. І дозвольте передати нащадку Віталія Васильовича Тимофію цю достойну нагороду.
На честь криворізьких воїнів-тероборонівців за військовою традицією почесна варта тричі вистрілила в небо. Обох захисників України поховали на секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та шана полеглим армійцям і щире співчуття близьким наших героїв. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.